Сьогодні вранці мені дуже захотілося зробити запашну свічку. І з цієї нагоди я дістала ось таку гарну гіпсову тару кашпо. Його я придбала у Лібраріумі за 75 гривень. І наші складові: це соєвий гарний віск, недешевий, гноти, можна використовувати дерев'яні, а можна ось такі парафінові, наліпки для гнотів та наші запашки. А також нам потрібна тара, ось така кружка, в якій ми будемо плавити наш віск. Плавиться наш віск, а ми будемо чіпляти наліпки ось ці на фітилі. Знімаємо захисну оболонку, тобто ось цю верхню наліпку. І розташовуємо зручним способом в наше кашпо. Тут у нас буде стирчати два фітилі, бо таця така досить об'ємна. І одразу ми свій фітиль підрізаємо під довжину максимальну нашого кашпо. Ми підрізали наші гноти, вони трошки вище за кінець нашого кашпо. Ось так має бути. А тим часом у нас вже розплавився наш соєвий віск. І ми зараз будемо додавати аромати. Сьогодні будемо експериментувати. Я додам аж 3 аромати в різних пропорціях. Для нашої свічки це буде смажений кокос, це буде шкіра і це буде уд. Ми додаємо наші запашки, ми починаємо з кокосу. Його буде, мабуть, найбільше в нашій свічці. І щедро наливаємо. На запашках не потрібно економити, інакше свічка не буде просто пахнути. Далі у нас йде аромат шкіри.
Свічка наша буде пахнути дуже вишукано, дуже класно, як дорогий парфум. І уд. Уду можна небагато, тому що це досить такий тяжкий аромат для сприйняття. І ми перемішуємо. Перемішуємо ми досить повільно і довго. Не менше 3 хвилин ми маємо мішати нашу суміш, для того, щоб компоненти гарно між собою перемішалися і наша свічка пахла. Для нашого ретельного змішування компонентів ми вставляємо ось такі закріпки. І тепер поступово ми вливаємо нашу суміш воску і олії. Ось так вийшло. Ось наша свічка застигла, і мені дуже нестерпно чекалося цього застигання, і я ще вирішила додати кольорів, такий ефект перламутру золотою фарбою для гіпсу. Ось так у нас вийшло. Ось така гарна свічечка у нас вийшла. Свічка буде чекати тиждень, це буде етап стабілізації, для того, щоб вона прогоріла якомога довше. Тож, дякуємо вам за підписку, ставте вподобайки. Вдачі всім у творчості і гарного дня!